Удруге за свою історію українці відзначають двадцять восьмого липня День української державності. Дату вибрали не випадково, адже на цей день припадає ще одне велике свято – хрещення Руси України. День української державності вкотре нагадує, якою ціною дається нам прагнення мати власну державу, дає можливість згадати історію своєї країни та героїв, які загинули у боротьбі за неї. Рогатинська громада розпочала святкування Дня державності у храмах. Літургію та молебень за Україну відслужили і в Рогатині, у церкві Різдва Пресвятої Богородиці. Відтак у столиці громади відбулась урочиста церемонія підняття державного прапора з нагоди свята. Стрій військових і пластунів, і тиша над містом. Метроном відмірює хвилину мовчання за усіма загиблими українцями. А далі молитва прохання про захист України та її оборонців, квіти до стели Героїв Небесної Сотні. І ось державний стяг синьо-жовтими крилами злітає у небо, щоб бути поруч з червоно-чорним бойовим знаменом. Ці українські прапори символізують державність, українську соборність і запеклу боротьбу за свободу. Продовжилось святкування Дня державності у Рогатинській бібліотеці семінаром бібліотечних працівників «Духовність. Мій бронежилет». Захід був присвячений капеланству, тож головним учасником цього дійства став військовий капелан Збройних сил України отець Дмитро Бігун, який виконував свій душпастерський обов'язок на війні ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Як розповів присутнім отець Дмитро, спершу він мріяв стати лікарем, відтак військовим або покликаний Богом до священства. Втім, капеланство дозволило йому здійснити і дитячі мрії, бо нині він є і військовим, і психологом, лікарем людських душ, і, власне, священником. На тему духовності на семінарі виступили також секретар Рогатинської міської ради Христина Сорока, завідувачка науково-методичного відділу Івано-Франківської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Івана Франка Віра Хімейчук, директор Рогатинської центральної бібліотечної системи Ірина Худич та працівники бібліотеки.